Вітаю! Сьогодні поговоримо про вагінальний кандидоз, або, як його всі знають, молочницю. Знаєте, це така тема, про яку, здається, чули всі, але вона досі оточена купою міфів. Отже, наша мета сьогодні – розкласти все по поличках, щоб замість занепокоєння з'явилася ясність, заснована виключно на фактах. То що ж це таке насправді? Здається, просте питання, правда? Але давайте копнемо глибше. Відкинемо всі поширені уявлення і подивимося на саму суть цього стану. Гаразд, починаємо занурення. У цьому розділі ми з'ясуємо, звідки взагалі береться ця проблема і що є її першопричиною. І отут увага! Ключове слово «природною». Тобто цей грибок Candida, він не якийсь там загарбник ззовні. Ні, він наш, так би мовити, постійний мешканець. Проблема починається не тому, що він є, а тому, що раптом щось іде не так, і ця внутрішня гармонія порушується. І ось ми підійшли до головного. Кандидоз – це не інфекція, яку можна підхопити. Це, по суті, сигнал про внутрішній збій. Коли крихка рівновага нашої мікрофлори порушується, грибок Candida, який доти був під контролем, отримує, скажімо так, зелене світло для неконтрольованого розмноження. А що ж може зрушити цей баланс? Отут цілий список. Наприклад, прийом антибіотиків. Вони, звісно, вбивають шкідливі бактерії, але разом з ними гинуть і корисні, які якраз і стримували ріст грибка. Або ж сильний стрес, який б'є по імунітету. Навіть гормональні гойдалки під час вагітності чи прийому контрацептивів можуть стати тим самим спусковим гачком. Добре, з причинами наче розібралися. А як цей стан дає про себе знати? І, що ще важливіше, чому намагатися поставити діагноз самостійно – це не найкраща ідея? Найцікавіше, що симптоми можуть бути абсолютно різними. Іноді це, так би мовити, класика жанру – сильний свербіж, специфічні виділення – все очевидно. А буває й так, що турбує лише легкий, ледь відчутний дискомфорт, і саме через таку різноманітність проявів легко припуститися помилки. І ось тут криється головна небезпека. Схожі симптоми можуть мати зовсім інші захворювання, наприклад, бактеріальний вагіноз, а лікування там потрібно кардинально інше. Тобто, лікуючи не те, можна не просто не отримати результату, а й серйозно нашкодити. Насправді, шлях до точного діагнозу доволі простий і логічний. Все починається зі звичайної розмови з лікарем. Далі огляд. І нарешті фінальний акорд – лабораторний аналіз. Саме мазок дає стовідсоткову відповідь, з чим ми маємо справу, і виключає всі інші варіанти.
Отже, уявімо, діагноз є. Що далі? Як ефективно впоратися з проблемою і, головне, чому не варто відкладати це на потім? Це може прозвучати трохи різко, але це чиста правда. Ігнорування симптомів або нескінченні спроби самолікування – це прямий шлях до перетворення тимчасової неприємності на довготривалу проблему. Ну, найчастіше ускладнення – це перехід у хронічну форму. Це коли епізоди повторюються знову і знову, виснажуючи фізично і морально. До того ж, неправильне лікування може навчити грибок бути стійким до ліків, і тоді впоратися з ним у майбутньому буде набагато складніше. Підходів до лікування існує кілька. Місцеві засоби, як от креми чи свічки, діють прицільно саме там, де проблема. Системні, тобто таблетки, працюють зсередини по всьому організму. Але знаєте, найкращі результати часто дає саме комплексний підхід, коли до ліків додається корекція дієти та способу життя. Яку саме стратегію обрати, вирішує лікар індивідуально. Гаразд, вилікувати гострий стан – це, звісно, перемога. Але це лише половина справи. Як тепер зробити так, щоб ця проблема не поверталася знову і знову? Насправді, профілактика – це не щось надскладне, це просто набір корисних щоденних звичок. Менше цукру в раціоні, правильна, делікатна гігієна, контроль над стресом – усе це, по суті, працює на одну велику мету – підтримати той самий дорогоцінний природній баланс в організмі. Ну і наостанок наша улюблена рубрика. Давайте пройдемося по найпопулярніших міфах, які лише все ускладнюють. О, це, мабуть, міф номер один. Скільки ж непорозумінь і зайвих хвилювань він викликає. А правда в тому, що кандидоз не належить до класичних інфекцій, що передаються статевим шляхом. Хоча передача між партнерами теоретично можлива, першопричина, як ми вже сьогодні з'ясували, завжди всередині. Це збій власної системи. А ось це вже не просто міф, а досить небезпечна ілюзія, яка може завести в глухий кут хронічного захворювання. Річ у тім, що такі засоби можуть на якийсь час зняти свербіж чи дискомфорт, створивши видимість одужання, але вони не впливають на корінь проблеми, на дисбаланс. І без правильної діагностики та лікування проблема швидше за все повернеться. Отже, вибір, як завжди, за нами – продовжувати жити в полоні страхів і міфів, чи все ж таки довіряти фактам. Бо розуміння справжніх причин цього стану – це не просто якась абстрактна інформація, це ключ до правильних рішень, а отже і до впевненого ставлення до власного здоров'я.